Знов сумуєш восени, видихай. Шанс, де ти, не забувай. Шанс, де ти, я наздожену вас, змушу запустити колесо і забрати свій виграш. Ну, якщо ви зареєструвалися, ясна річ, в проєкті «Шанс, де ти». А сьогодні, як завжди, по буднях, ми граємо з тими, хто зареєструвався вже, і потенційним переможцем може стати Акім. Це якщо в пана Акіма є діти, то вони Акімівни, правильно? Так, має підняти слухавку. Алло?
Алло.
Акім, вітаю, це проект «Шанс, де ти». Реєструвалися?
Ух ти, доброго дня. Так.
Ух ти, я так само подумала, ух ти, коли побачила ваше ім'я. <laughs> А у вас є діти?
Клас. Так, є.
А як звуть?
Марк звуть.
Марк Акімович?
Да, все вірно.
Клас. Мені було цікаво, як по батькові буде звучати. Добре? <laughs> Акім, ви везуча людина в житті взагалі чи ні?
Та, може, напевно, з цього моменту вже так, бо ніколи ще нічого <laughs> подібного не було.
Перший ваш виграш, а він точно буде, бо акція безпрограшна. У мене за спиною є колесо, ви кажете старт, і воно починає крутитися. Ви кажете стоп, воно зупиняється і дивимося, наскільки ви багатшим стали. Пробуємо?
Давайте спробуємо.
Давайте, запускайте.
Старт.
Так.
Стоп.
Ну, я вам скажу, ви досить таки нормально везуча людина.
А ну, здивуйте мене.
А, прям здивувати? Дивіться, танець. <laughs> Насправді, ви щойно стали багатшим на 1000 гривень. Я вас вітаю.
Ого, круто!
О, ви здивований.
Такий сьогодні в мене щасливий день.
Дуже непоганий.
<laughs> Дуже щасливий.
Між іншим, якщо хочете максимально вдалий день, ви можете ще частинку з цього виграшу задонатити. Пам'ятайте про це.
Супер. Велике вам дякую.
І вам. Бажаю вам гарного вечора, всім іншим нагадую, триває наша акція «Шанс де ти». Реєструйтесь на сайті радіостанції і чекайте дзвінка. Можливо, саме ви станете нашим наступним переможцем.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.